Знайшли винних. В уряді назвали причину авіакатастрофи АН-24, що сталася в Донецьку 13 лютого цього року. Спеціальна комісія з розслідування негаразду завершила аналіз чорних скриньок. Фахівці встановили, пілоти втратили навики керування літаками. Тому авіасудно не втрималося на злітній смузі, зачепило 10-метрову метеовишку і перекинулося. Перед самою посадкою літак втратив швидкість, а екіпаж не зміг зорієнтуватися в погодних умовах і посадити машину. В Національному бюро з розслідування авіаподій розповіли, що командир літака невчасно зорієнтувався у ситуації, адже мав велику перерву між цим і останнім рейсом, та й летів без інструкторів.
Скорее всего, это растерянность.
Швидше за все, це розгубленість. Людина просто розгубилася.
Просто растерялся человек.
Треба було самому взяти руди бортінженера, який сидів чи спав, я не знаю, і натиснути їх до упору, і тим самим попередити втрату швидкості та піти на друге коло.
Тут надо и тем самым предотвратить потерю скорости и уйти на второй круг.
Після інциденту в Державній авіаційній службі заборонили усі рейси компанії «Південні авіалінії». Зараз триває досудове розслідування. Уряд виділив постраждалим 750 тисяч гривень компенсації.
Сім'ям всіх п'ятьох загиблих вже виплачено по 100 тисяч гривень, як і планувалося. 19 постраждалих отримають до кінця квітня по 25 тисяч гривень. Іде оформлення документів і буде сесія Одеської обласної ради.
Авіакомпанія додатково заплатила 100 тисяч гривень сім'ям загиблих і по 15 тисяч 21 постраждалому. Компенсацію також обіцяють і страховики. Нагадаємо, 13 лютого під час посадки на летовище у Донецьку розбився літак, що здійснював чартерний рейс з Одеси. На ньому летіли футбольні вболівальники на матч Ліги чемпіонів між Шахтарем та Дортмундською Борусією. Внаслідок зіткнення із землею корпус літака розвалився навпіл. На борту було 52 пасажири. П'ятеро загинули, дев'ятьох госпіталізували.